Я хотів би перше запитати вас, як у вас ідуть справи, як ваша робота з проектами, чи як ви просуваєтеся умовно там по своїм кар'єрним сходинкам, чи як справи, якщо ви застосовували ці знання для свого бізнесу. І якщо є якісь запитання, можливо, є якісь моменти, над якими ви думаєте, ви б хотіли почути думку зі сторони, або якісь рекомендації, що стосовно подальших дій, подальшого розвитку, тобто що з цими знаннями робити. Ми би також, Сашу, поділилися своїми думками, своїм досвідом з вами, відповіли на якісь моменти, тому що також ми зараз навчаємось, також якісь моменти вже пройшли. Тож, в кого як справи? Так, Жень.
Я поділюся швидко, бо буду мусити бігти. Привіт.
Привіт.
Я не продивився ще 100% курсу, але з того, що продивився, як сказати, відновив для себе деякі знання. Дуже багато чого мені знадобилося. Наприклад, користуюся з шаблонів розрахування. Калькулятори для мене просто супер.
Мгм.
Я розраховував недавно там для кількох клієнтів і допустив помилку. Здається, я видалив в профіті, десь формули видалив.
Мгм.
Якщо чесно, заповнив табличку, вже клієнту сказав, що такий треба бюджет, і думаю, так, стоп, а чому ми по всім трьом варіантам виходимо в величезний мінус? Добре, не висилаю йому табличку, попробуємо, запустимо рекламу потім, ну, і потім будемо дивитись. Ну, і проходить пару днів, знову вертаюся до таблички, думаю, стоп, знов така сама ерунда. Ну, але потім знайшов, і все окей, користуюся з шаблонів презентації, стратегії. Це був у мене великий мінус. Завжди така хаос, тобто клієнти приходять, добре-добре, запускаємо, запускаємо, запускаємось, а немає часто такого бачення послідовності. І цей хаос на початку, він, ну, постійно під час всієї співпраці. Як почнеш погано, так погано потім буде йти.
Мгм.
Зараз деяких клієнтів відсіяли, беремо нових, входить до нас декілька e-commerce, входять послуги, нерухомість, там ще щось. Загалом все в Польщі. І стараємося вже робити, ну, від самого початку нормально. З фігми шаблони також там Саша показував, і я собі там підсупив декілька. Вже також дивимось, так що велике вам дякую.
Мгм.
Я дуже задоволений, не розчарований. Це супер. Велике вам дякую. Я бажаю вам розвитку. З квізом також. Ми з вами працюємо, ми користуємося квізом тут в Польщі.
Круто.
Усе супер.
Так, я теж хочу подякувати за ваш курс. Чесно кажучи, це в мене, мабуть, четвертий на моєму рахунку курс саме по таргету, і я паралельно активно розвиваюся в SMM, і от, мабуть, якраз за неділю до того, як Саша направив мені пропозицію взяти участь в навчанні, Я якраз вирішувала, куди мені все-таки в таргеті чи в SMM, бо важко комбінувати це все, можна частково щось додавати. Зараз я розумію чітко для себе, я відкрила e-com. Я не скажу, що я вже от повноцінно працюю з проектом e-com, він у мене є. Технічну частину ми вже налаштували, з наступної неділі, думаю, будемо запускатись. До речі, з одним з учасників нашого курсу вирішили працювати в парі. Для нас, для обох це буде класний досвід.
Круто.
Так. Вам дуже дякую, буду слідкувати. І якщо ще будуть якісь цікаві курси, обов'язково буду йти. І, до речі, моя подруга до вас вже записалась на курс, тому що теж слідкує за вами, але, на жаль, не встигла попередній потік. Тому...
Ну, супер.
Да, привіт. Хочу також дати фідбек.
Привіт, привіт.
Ну, я проглянув тільки що 42% вашого курсу, але знову ж таки є багато корисної інформації. Я думаю, що там є ще більше її, але знову ж таки, ну, ми спрямовані на інстаграм-магазини. Для себе я взяв, знову ж таки, інфобіз, допереглядаю уроки. Також є багато корисного, я думаю, що це будемо впроваджувати разом з дівчиною.
Супер.
Але, знову ж таки, не було сильно багато часу, щоб все передивлятися, тому що контенту у вас багато що на курсі, що в клубі, що в тебе на Ютубі, Міш. Тому я ж кажу, що багато інформації цікавої. Я думаю, що цей продукт, як ти кажеш, коштує набагато більше, і я думаю, що люди його зацінять і зараз, і в майбутньому.
Дякую велике, дякую.
В цілому також знайшов клієнта за допомогою твоїх рекомендацій, що ти скидував, да, зідзвонилися, знайшли клієнта, тому також зараз.
Круто.
Так, всім привіт. Також хотів вам подякувати. По суті, може, до кожного слова, що попередні колеги вам побажали, і подякувати так само, все було дуже круто. От, власне, для мене, якщо матеріал по лідогенерації і по інстаграм-крамницях був більш-менш зрозумілим, мається на увазі досвід вже був якийсь, то e-com, в принципі, і інфобіз це щось нове було, тому дуже дякую, інформація прям дуже важлива, прям на вагу золота, скажімо так.
Супер, так. Здається, Яна давно тримає підняту руку. Ян, запитуйте. Знову ж таки, які ваші враження, які ваші відгуки, чого не вистачило, чого вистачило?
Привіт. Ну, я, в принципі, запитувати нічого не буду сьогодні, буду лише ділитися своїми враженнями. Я насправді просто під, не знаю, впечатленням <laughs> велике. Мені дуже сподобався курс, дуже багато інформації, навіть її настільки багато, що я не встигла все подивитися, тому що я ще паралельно взяла інший курс по продажам саме, і мені якось було так прям багато всього цієї інформації.
Угу.
І я впевнена, що я буду ще повертатися до всіх тих уроків, переглядати їх ще дуже довго. Я собі там нотатки робила, все так серйозно. А потім Epic Strive для мене був зовсім таке щось <laughs> нове, цікаве. В мене там не зовсім вийшло його інтегрувати з Notion. В общем, мабуть, я ще раз напишу, тому що щось в мене там не дуже вийшло і не було часу ще раз туди повернутися. Декомпозиція для мене це взагалі була якась магія. <laughs> Я така просто, а так можна було <laughs> це все порахувати. Прям реально магія, дуже класно. Я зараз її використовую, теж її, коли пишу стратегію для клієнта, то додаю декомпозицію.
Це взагалі це фундамент, насправді.
Ну да, але я чомусь тільки у вас на курсі дізналася про такий інструмент, як декомпозиція. Дуже круто. А потім, так, ще що я хотіла сказати, в мене плюс 3 проекти за цей курс.
Дуже
Я досить довго працювала лише з одним клієнтом, мабуть, ну, десь більше року ми працюємо, і якось в мене більше не бралося, не шукалося, ну, взагалі. А тут якось так воно вийшло, що плюс 3 проекти, і я так трохи вже навіть зашиваюся.
круто. Інвестиції в курс окупилися з проєктів.
100%, да, я теж хочу проговорити стосовно ціни, тому що вона реально дуже низька. Для такої кількості інформації це дуже невисокий прайс, і я вважаю, що вам треба його підвищити в ціні 100%. Да.
Це вже кажуть, ті, хто прийшов, щоб менше людей далі проходило. Так.
<laughs> Ну да.
Дуже, дуже дякую тобі за такий фідбек. Дуже, дуже приємно ну, бачити результат нашої роботи також, в тому числі.
Я не дуже вмію говорити якісь такі класні відгуки, ну просто хочу сказати, що, ну, дійсно дуже класний курс, і для мене він ще класний, тому що це мій якби перший в житті платний курс, в принципі. І, ну, перший в курс, типу, по таргету, то для мене це було якийсь такий, типу, introduction into profession, <laughs> чи як це сказати. От. І дійсно, ну, багато курсів, типу, базових я продивився, але цей Мішин курс, він такий мені здався якимось найглибшим, оцей безкоштовний на YouTube. Ну і мене дуже важко якось примусить купити якийсь курс, але от після цього курсу я такий, ну, блін, ну це точно туди, куди треба. Ось. Тому що ви дійсно про, ну, навчання в першу чергу, а не просто, типу, от, там, <laughs> ну, як це сказати, ну, коротше, не сильно інфобіз, типу, більше як <laughs> про навчання, коротше.
Заробити
Це якраз те, що треба. От. Ну, мені дуже сподобався цей формат розподілення по нішам.
Типу, це інсташоп, це там e-commerce, це там інфобіз, і багато такої ще, типу, інформації довкола цього, там, в частності по інфобізу, ну, тобто не суто таргет, а просто в цілому, якби як з нішою працювати. От я думаю, якраз в цьому напрямку можна курс і далі розвивати, типу, нарощувати, якби більше, більше, більше такої інформації. Хоча і так її дуже багато, типу, я все продивився, я завжди дивлюсь там один раз все, типу, ну, все залпом, і потім ще там додивлюсь, передивлюсь, от я його сижу, передивлюсь, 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 вот. І в мене не було проєктів ніяких, і от цей курс, він мене наштовхнув, ну, так як в мене не було досвіду, в принципі, сильно, то я взяв спочатку безплатних клієнтів, ну, потренуватись, але, ну, і то, це, типу, класний досвід, бо я зміг це зразу застосовувати.
Мгм.
В мене навіть просто не дуже часу було, типу, на домашні завдання, типу, щоб їх прям оформлювати, якось скидувати, але, ну, я, типу, все робив. От, і далі продовжую. І в мене виходить, під кожну, якби, нішу є окремий, типу, як проект ніби. Ну, я не сказав би, що я вийшов ще на якийсь там заробіток і так далі, але з курсом реально така була, ну, якби відчуття опори, що, типу, якщо що, я можу спитати.
Круто.
Ще раз дякую за це, реально для мене такий інтро в профешн, тому дякую і всім удачі, всім пока.
Добре, давай на зв'язку. Дякую тобі за такий класний відгук. Турал, тебе піднята рука.
Так, всім привіт. Хочу сказати, що таргетована реклама – це досить новий напрямок для мене, і мені курс дуже сподобався, тому що на початку я цікавився цим курсом лише через напрямок e-com, тому що більш-менш знайомим, але загалом відкрив для себе нові напрямки, і це дуже цікаво. Я взагалі не планував працювати таргетологом, але зараз через цей курс, дуже цікавий курс, можливо, також візьму кілька клієнтів, спробую. Дуже цікавий курс. І хочу сказати, що ціна також відносно невелика була. Це, ну, я купляв, не задумуючись. Уроки були дуже цікавими, дуже все зрозуміло. Також формат домашнього завдання також був дуже-дуже крутий, неочікувано для мене, що буде особиста відповідь, особисте відео.
Да, добре. Хотіла також поділитися своїм відгуком. Це мій зошит по домашнім завданням, і це все списано. Ну, тут починаючи з вашого безкоштовного курсу, ну і далі, коли я вже його пройшла, то я зрозуміла, що мені потрібно більш глибші знання. Я не все встигла зробити по домашнім завданням, я майже весь курс закінчила. У нас якраз ми співпрацюємо з Віксом, ми проводили їм квіз в краківському офісі, і, ну, дуже було...
Круто.
А?
Круто дуже.
Звертайтесь. <laughs> Я спочатку, ну, я пройшла перше своє навчання і була трошечки розчарована, тому що ті знання, які я отримала, вони були взагалі несистемні. І я коли після того курсу почала працювати з клієнтами і зі своїми проєктами, і мені було цікаво взяти клієнтів, ну, я взагалі <laughs> не отримувала ніякого такого міняємого результату. Ну, я наче роблю правильно, натискаю правильні кнопки, ну, плюс-мінус, да? Але результату взагалі немає. Я думаю, ну, але, знаєте, так черв'ячок гриз, ну, невже ж я не справлюсь? І я от побачила, коли курс, думаю, ну, все, треба брати. Вот. І в мене почали з'являтися результати, тобто я почала тестувати різні зв'язки. Тобто для мене було важливо, що, ну, роби раз, два, три, і у тебе буде результат, так? Ну, для мене це зручно, зрозуміло, якби прозоро.
Дякую, дуже, дуже приємно за відгук. Кать, вас також похвалю, тому що ви реально активно приймали участь і запитували, і задавали домашки, і ставили запитання, у вас був свій проект, тестували. Тобто, ну, я впевнений, що ви дійсно взяли від курсу багато. Це дуже круто. В подальшому це дуже також, я думаю, вам позитивно вплине на ваші і наявний проект, і в подальшому на проекти. Дякую вам велике. Всього вам доброго, великих успіхів, миру. Ну і, звісно, слава Україні!